Путін, ця біла моль, прийшов до точки, коли він розпочав свою війну з непокореною Україною. Ми важко добиваємося адекватності поглядів, особливо політичного керівництва європейських країн. Оці вічні перемовини з Путіним, телефонні розмови Макрона, оці постійні виступи перші 3 місяці генсека НАТО про те, що НАТО не буде робити. І це як запрошення до гарячої фази. Тобто Україна не допустила жодної провокації, окрім лише одної. Путін нас хоче вбити, а ми хочемо жити.
В найближчі 2 місяці, 20 років, на нас ніхто не нападе. Це цитата з вашого інтерв'ю, оприлюдненого за 4 дні до повномасштабного російського вторгнення.
Я був переконаний, що це блеф. Це блеф, це гра м'язами, як любить Путін з голим торсом, щуку витягувати, там груди підскакують, чи з тигром щось робить, чи в Байкал туди <clears throat> на 3000 кілометрів погружатися. І тому насправді ми маємо проблему як вождя, як фюрера, а другу проблему як російського народу, який любить окупації, який веде вічні війни. І те банальне запитання Євтушенка: хотят ли русские войны? Хотят. Хотят.
Чув в інтерв'ю вашої соратниці Валентини Руденко, що в 2008 році на Бухарестському саміті НАТО, скажімо, Ангела Меркель ледь не сахалася від вас.
Я запросив президента Сполучених Штатів, щоб за 2 дні до саміту, щоб ми попрацювали в Києві по питаннях набуття асоційованого членства ПДЧ для України. І, очевидно, Україна все виконала. І нам принесли резолюцію, яка пропонується прийняти на саміті. Не те, що там перспектив стосовно ПДЧ чи членства. Там не було навіть зауважено, що Україна – європейська держава. Вони сиділи напроти, Меркель і Саркозі. Як тільки почалася перерва, Саркозі зразу змило, а Меркель привстала, але побачила, що до неї йде гурт президентів. Ну, кінець кінцем ми домовилися, що ми попрацюємо над резолюцією після цього.
Путін, отримавши карт-бланш в Бухаресті такого відношення Альянсу до безпекового питання, заводить через 2,5 місяці свої війська у Грузію в серпні місяці. А через декілька місяців та сама Німеччина підписує з Путіним «Северний поток-1». Це 2008 рік. От повний ланцюжок логічний, яка західна політика була у той час. Канцлери, віце-канцлери, прем'єр-міністри європейських країн, закінчуючи свою каденцію, зразу їхали до Путіна з трудовою книжкою, вставали в чергу, щоб їм дали багатодоходні посади у Роснефті, Газпромі, Лес-Кругляк. А 6 місяців війни це і показало, яка велика помилка зроблена Заходом, коли адекватно, своєчасно не надана, перш за все, військова допомога. Мені це хотілося зробити у 2008 році і спонукати Росію поставити у цей порядок дня історичне примирення. Путін мені якось довго так міркуючи, міркуючи, він каже: Вікторович, ну ви хочете, щоб Росія за царське правительство просила ізвинення? Ніколи не каже ні. По більшості питань, я б сказав би, поведінка була на прийом інформації. І у ряді перемовин його дуже цікавила моя політика національного усвідомлення. Я присвятив свій перший візит в Донбас і вставив за мету одне, що для мене Донбас такий же дорогий, як будь-яка частина України. Це найкращий спосіб, як цим землям повернути комфортне життя. Це якраз українська політика. Коли ми говоримо сьогодні про Україну і її підтримку на міжнародному рівні, нас підтримують більше 50 країн. Сьогодні нація українська в зборі, що ми маємо дуже ясний цільний план перемоги. Байден дуже глибоко і далеко бачив, коли говорив, які цілі цієї війни. Перше – це українська перемога. Друге, щоб віднині Росія ніколи не була джерелом окупацій і агресії. Но якщо вона не розпадеться, я думаю, що людство не знає відповіді, як завтрашній день організувати.